Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні я хочу подивитися таке питання: головна подія місяця для України. Я періодично роблю такий розклад. Ну і як на мене, то він висвітлює таку головну думку, що буде відбуватися для України, от в Україні. Так, головна подія місяця. Хм. Карта допомоги. Буде вирішуватися питання з допомогою. І оскільки тут ваги, то або буде якось врівноважуватися, або буде розглядатися, скільки і кому дати. Я не розглядаю Україну як ту, яка сама може надати комусь допомогу. Це навряд чи, але будемо дивитися далі. Поки що карта взаємодопомоги. Але от наступна карта – карта обмеження. Карта, яка каже про те, що е, не видно виходу. Тут уже м, йде занурення в страхи. Тут йде таке вже, такий стан, коли е, зем, почва уходить із-під ног. І коли от незрозуміло, куди йти, що робити, і здається, що усюди все закрито. Ну, безвихідь така. Безвихідь. І ще й карта, <clears throat> карта минулих подій, яка каже про те, що таке вже було.
Коли ми опинялися в такій ситуації, по цим картам можна сказати, що допомога буде в обмеженому стані. І ми вже таке колись проходили. Але мають бути зміни. То є, то немає. Але такі, ця карта, вона нестабільна. Карта циклічності. Тут, до речі, от, полонені. Тут, до речі, може бути або чиясь допомога, або як заплатили гроші за тих, хто ув'язнений. Може, це діти, до речі, дитяча карта. І отут якраз вони от повернуться. Але, але коли вже, коли вже буде стан зневіри, коли вже, коли вже, ну, дійсно от немає надії. І коли кажуть, що да, да, буде повернення полонених, але люди не будуть уже вірити. От. Отак карти показують. Це тут чітко от про, про, прослідковується, що ну, можуть бути діти, а так, в принципі, що от полонені, як і в минулому, будуть повернуті. От. Тому що всі давно вже зачекалися. Всі вже дивляться, от коли вже той кораблік, да, коли вже вісточки хоч якісь е, е, прийдуть, і вони як заложники обставин опинилися, коли не, не хочуть повертати. Так що такі от справи. Колесо фортуни ще каже про те, що буде певний рух. Е, можуть щось передати. Коли ми дійсно будемо відчувати вже стан безвиході, то дійсно можуть надати якісь подаруночки.
Партнери з минулого. Але якось мені оця карта не подобається. Не, не те, що не подобається, а просто немає, немає вже радості. Я так розумію, що тут вже йде така без, не те, що безвихідь, а зневіра. Коли кажуть, да ні, ні, от ми будемо, от там щось це, от буде мир, от вам там гарні новини, а люди вже такі сидять, да-да, розказуйте, розказуйте, вже ніхто нічому не вірить. І вже ніхто нічого не хоче. Ну, такий розклад в мене получився. От. <clears throat> Ця карта каже про те, що е, можемо посидіти без, ну, от, без світла, в бомбосховищах. І це буде теж так, от, як і в минулому, то більше, то менше. Та, те, що як, як ми вже проходили. От. Так що, ну, такі головні події на, на листопад місяць. Ну, от єдине, що приємне тут, те, що е, полонені повинні повертатися. І може не один раз. Ну, все, дякую вам за увагу. Бажаю вам витримки, бажаю вам стійкості, бажаю вам віри, хто ще в змозі вірити, а хто не в змозі, то е, намагайтеся себе тримати. Знаходьте якісь приємні речі для себе, хоча б щоб м, взагалі не втратити віру в життя. Так що такі справи. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, як у вас справи. Може, є якісь питання задавайте, а мені буде приємно почитати. Пока-пока.